А давайте сьогодні приготуємо з вами новорічну закуску мандаринки. Беремо куряче філе та нарізаємо маленькими шматочками, перекладаємо в ємність. Далі натираємо яйця на маленькій терці та твердий сир і перекладаємо до нашого філе. Видавлюємо часник, солимо, перчимо, додаємо майонез та все добре перемішуємо. Тепер натираємо моркву на маленькій терці. Беремо харчову плівку та застеляємо робочу поверхність. Викладаємо на плівку трішки моркви та розподіляємо ложечкою. Далі беремо нашу начинку і робимо кульку. Викладаємо її на центр моркви та формуємо мандаринку. І знову повторюємо те ж саме. Наша закуска готова. Прикрашаємо чорним горошком та розмарином. Всім смачного! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.